Маю до тебе прохання, подруго, позич, будь ласка, мені гроші. Лариса так несподівано про це попросила, що я й не знала, що на це їй відповісти. А про яку суму йдеться, питаю. Ой, та зовсім небагато, махнула рукою Лариса, всього 10 тисяч. Позич, прошу, дуже треба. Крім тебе, у мене нікого немає. Я стояла перед вибором дотримуватися своїх правил і нікому не зичити гроші, або ж спробувати допомогти подрузі у складній ситуації. Лариса так просила, що аж плакала. Я завжди знала, що не варто позичати гроші друзям і родичам. Це найшвидший спосіб зіпсувати з ними стосунки. Але цього разу, під впливом умовлянь подруги, я таки вирішила зробити виняток. Ми знайомі вже багато років, обидві святкували 55-річчя, я в грудні, а вона в лютому. Ніяких гучних святкувань не влаштовували, просто збиралися вдома з найближчими людьми. На свій ювілей я смажила шашлик на дачі, накрила гарний стіл. Навіть при тому, що святкували ми не в ресторані, я витратилася чимало, але я вирішила не економити, адже у мене ювілей не щоразу. Лариса прийшла зі своїм чоловіком, принесла букет квітів і на тому все. Я не образилася, знала, що в неї зараз нелегкі часи. Вже тоді я підозрювала, що їй фінансово непросто. І, як виявилось, не дарма. Бо відразу після мого ювілею Лариса прийшла з проханням позичити гроші. Вона просила 10 тисяч гривень, але я мала лише 200 євро, які я їй віддала. Вона пообіцяла повернути гроші до кінця січня. Для мене це було не критично, ці гроші лежали, як то кажуть, на чорний день, тож я особливо не переймалася. Думала, що як тільки в неї з'явиться можливість, вона поверне борг. Але закінчився січень, Лариса не згадує про борг. Я вирішила не нагадувати, сподівалася, що вона просто чекає на зручний момент. На початку лютого Лариса запросила мене на свій ювілей. Святкувала вона вдома так само скромно, як і я. Ми з чоловіком купили гарний букет квітів, а від себе я ще придбала стильну сумочку. Хотілося зробити їй щось приємне, адже я мала таку можливість. Коли я вручила їй подарунок, Лариса розцвіла в усмішці. Ой, ну навіщо так витрачатися? Ти ж мені вже подарувала 200 євро. Від почутого у мене обличчя видовжилося, а очі округлилися. То це був не борг? Це був подарунок? Я не знала, що відповісти. В голові відразу почала прокручуватись наш діалог, коли вона просила гроші. Вона ж чітко сказала: я позичу, до кінця місяця поверну. А тепер виходить, що вона вирішила все інакше, що це я подарувала їй ці гроші. Я відчула і розчарування, і образу. Мене не покидало відчуття, що мене використали. Ще кілька хвилин я намагалася триматися, але святкового настрою вже не було. Я щось пробурмотіла про головний біль і рано пішла додому, бо не хотіла починати цю неприємну розмову про борг на самий її ювілей. На наступний день Лариса почала телефонувати. Вона не розуміла, що сталося, чому я так швидко пішла. Я не брала слухавку, просто не знала, що їй сказати. Хіба можна дружити з людиною, яка так легко перекручує домовленості? Ну, я би ще зрозуміла, якби вона пояснила, що зараз немає змоги віддати. Але ж ні, вона собі вирішила, що вона мені просто не поверне гроші і все.
Пройшов тиждень, потім другий. Лариса писала, телефонувала, цікавилася, чому я її уникаю. Зрештою, я відповіла холодно і сухо: "Ларисо, я не позичала тобі гроші, щоб подарувати". Вона відписала: "Та невже через такі дрібниці варто псувати нашу багаторічну дружбу?" Дрібниці? 200 євро для мене – це не дрібниці, але річ не тільки в грошах, справа в довірі. Я зараз не відповідаю на її дзвінки. Щось не маю бажання з нею спілкуватися. А що б ви зробили на моєму місці?